Члени виконавчого комітету Рівненської міської ради двадцять першого грудня зібралися на крайнє у дві тисячі двадцять другому році засідання. На порядку денному тринадцять питань, до яких перед початком розгляду додали ще три. Першою розглянули пропозицію виділити додаткові кошти Департаменту інфраструктури і благоустрою.
Підготовлений проект рішення виконавчого комітету на виділення додатково на цей департамент один мільйон триста сорок тисяч гривень для закінчення робіт з ліквідації наслідків повторного авіаційного удару в житлових будинках по вулиці Млинівській. Сума передбачена дев'ятсот тисяч гривень і на придбання біотуалетів чотириста сорок тисяч гривень.
Через декілька важливих проголосованих питань знову зупинилися на фінансах. Зокрема, затверджували проект рішення бюджету Рівненської громади на дві тисячі двадцять третій рік. Вже завтра, двадцять другого грудня, запропоновану суму мають проголосувати на позачерговій сесії.
Разом доходи і видатки бюджету у нас передбачені на цей рік в розмірі три мільярда сто п'ятдесят сім мільйонів триста тридцять дев'ять тисяч сімсот десять гривень. Відповідно. Доходи загального фонду складають у нас три мільйона вісімдесят чотири мільйона шістсот двадцять тисяч триста двадцять гривень. Власні доходи тергромади, тобто це ті доходи, які ми, ми заробляємо, два, два мільярда п'ятсот шістдесят чотири мільйона одинадцять і шість десятих тисячі гривень. Субвенції з державного бюджету п'ятсот двадцять мільйонів шістсот вісім і сім десятих тисячі гривень.
Саме це питання стало чи не єдиним, яке викликало у членів виконкому непорозуміння. Зокрема, очільник Рівненської центральної міської лікарні Євгеній Кучерук запропонував не перекидати зекономлені кошти з одного закладу на інший.
Ну не можна створювати ці прецеденти всяких е, лишніх, непотрібних е, речей. І воно приводить до того, що керівники установ не зацікавлені, забирайте, ну і забирайте. Розумієте, я хотів би попросити, щоб це було якось вирішено і на сесії, і на цьому, що дайте людям, якщо ми стали комунальними підприємствами, бути хоч невеличкими господарями.
Після цього майже всі питання порядку денного голосували без зауважень та уточнень.
Проголосували також за деякі інші проекти, зокрема проект про суспільно корисні роботи та про трудову повинність, що дозволяє нам залучати внутрішньо переміщених осіб до робіт, які пов'язані саме з такою суспільною важливістю. Сьогодні було прийнято рішення висунути до звання, почесного звання мати героїня двох жінок нашої громади. Також говорили і затвердили проект екологічного паспорту міста.